Христос воскрес, дорогі брати і сестри! В другу неділю, яка називається Антипасхою або неділю про Фому, Свята Православна Церква подає нам євангельське читання, де розповідається явлення Воскреслого Христа своїм ученикам. Апостоли були зібрані разом, тільки не було одного із них, це Фоми. І ось Христос приходить до них через замкнені двері і говорить: «Мир вам!» Пізніше, коли прийшов Фома, апостоли на радощах хотіли поділитися цією великою новиною, що вони бачили Воскреслого Христа. Але апостол Фома не повірив. Він сказав: якщо я не побачу ран на його ногах і руках, і не вкладу руки мої в його ребра, не повірю. Тоді, через 8 днів, коли вже апостоли знов були разом і Фома з ними, прийшов Господь знов ж таким самим чином через замкнені двері і знов каже: «Мир вам!» І тоді каже до Фоми: подай свій палець і подай свою руку, і подивись на мої рани. І Фома впав на коліна і сказав: Господь мій і Бог мій. Господь у відповідь сказав: ти повірив, тому що побачив мене, блаженні ті, які не бачили і увірували. Христос прийшов перший раз в той самий день після свого Воскресіння. Пізніше Він явився після 8 днів, але кожного разу Він казав: мир вам, і тим самим подавав той мир своїм ученикам, для того, щоб вони не боялися, тому що вони були замкнуті в остраху перед юдеями. Вони жахалися тих людей, котрі розіп'яли Христа. Вони боялися, що ті самі люди нападуть на них і вб'ють їх. Та Господь приносить їм мир і тим самим дає зрозуміти, що від сьогоднішнього дня Господь примирився з людиною. Людина примирилася з Богом. Господь показує їм свої рани, бо багато хто ще сумнівався з них, бо думали, що бачать Духа. Утвердивши апостолів у вірі, Господь вдруге посилає на них мир, посвячує їх для проповіді про Воскресіння, готує їх до духовної боротьби. Зброєю до цієї боротьби є мир душі, який Господь дарує своїм свідкам і послідовникам. Сказавши це, дмухнув на них і сказав: прийміть Духа Святого.
Разом з тим їм дарується влада відпускати гріхи, частина влади Божественної. Господь каже Фомі: будь вірним і сподобишся Духа Святого, якого Господь дарує вірним, бо хто увірував у Бога, той не повинен віддаватися сумнівам. Маловірний, не маючи твердого уповання на Бога, осуджується як невірний, повчає святий преподобний Єфрем Сирін. Хто не прийме Царство Божого як дитина, той не війде в нього. Невелика ще наша віра, оскільки віримо в більшості у те, що бачимо. Істинний християнин – це той, хто вірить Богу, Його Слову, і не вимагає доказів, а робить це з любові. І такою вірою Господь і називає віру блаженною. Але постає питання, чому апостоли зразу не повірили? Чому більшість з них сумнівалися, а Фома повірив в останню чергу? Вони бачили воскресіння померлого сина вдови Наїнської, побачили воскресіння дочки Іаїра, бачили воскресіння чотириденного Лазаря, але чомусь засумнівалися. Вони бачили це і все розуміли, що це є великий чудотворець, великий пророк. Але не могли зрозуміти одного, що як може померлий воскресити себе. Сьогодні Господь звертається до кожного із нас і промовляє ті самі слова, які промовляв до апостола Фоми. Блаженні ті, хто справді не бачив і увірив, тому що це важливо. Дуже часто ми стараємось вірити в те, що бачимо, а те, що є головне, те, що є спасительне, те, що ми читаємо в Святому Писанні і слухаємо в храмі Божому, те ми пропускаємо, тому що наша гордість, наше самолюбство, наше «люблю себе» перемагає те все, що говорить до нас Господь. І дуже часто ми закриваємо двері свого серця для того, щоб прийняти ту радісну звістку. Сьогодні Господь сходить у пекло, як Бог і переможець смерті. На нього там чекали дуже довго ті, хто вірував в нього, чекали свого Спасителя. І коли Господь прийшов, Він відкрив врата раю, де пустив усіх, хто чекав Його спасіння. І за доброю традицією, дорогі брати і сестри, ми кожного року, починаючи з понеділка і вівторка з Фоминої неділі, ми йдемо на могили своїх померлих родичів. І там молимося, просимо Бога, приносимо їм ту радісну звістку Христового Воскресіння.
Але бачимо і іншу картину, яка нас турбує, що замість молитов ми дуже часто спостерігаємо просто звичайне об'їдання і пияцтво. Тим самим ми не приносимо ні користі померлим родичам, ні також собі живим. Також, коли ми йдемо на могили до своїх померлих родичів, постараємося взяти з собою живих квітів, щоб вони замінили ті штучні квіти, які ми дуже часто використовуємо. Господь багато показав нам засобів для того, щоб повірити в Його Воскресіння, для того, щоб повірити в Його Божество. І ми повинні справді прийняти те Воскресіння, стати причасниками не тільки хрещення, яке ми прийняли, але й стати причасниками Воскресіння Христового. Тому ті, хто увірував і прийняв Христа, повинні з подякою звернутися до Бога, подякувати не тільки за те, що ми віримо в Його Воскресіння, а подякувати за те, що і Він дав нам можливість жити вічно після смерті. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Εκ νεκρών θανάτω θάνατον πατήσας και της εν της μνήμασι ζωήν χαρισάμενος.